Вітаю! двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року у Харкові пройшов цікавий захід. Було презентовано NURE Open Space. У захищеному місці зібралися представники університету для того, щоб залучити нову талановиту молодь до себе. Привітання були від адміністрації університету, від партнерів наших ай ті-компаній і від ай ті-кластера. Вони знову ж таки підтвердили наш високий рівень на ринку освіти. У нас була велика експозиція, де всі дивилися, роздивлялися на надбання, і це було цікаво для школярів. От пройдемося а, за нашою е, такою експозицією. Ми бачимо, що тут є представники різних кафедр, але давайте, перш за все, завітаємо до стенду нашої кафедри. І так, найкращий представник, викладач Саманцов Олександр з двома волонтерами-студентами, студентом та студенткою, представляли нашу кафедру. Ось вони готуються, готуються до того, щоб прийняти перших відвідувачів, які завітали на наш стенд. Олександр вже починає налаштовувати демонстрацію, а він показує а, ігри, сучасні ігри, обладнання і в тому числі розповідає про нашу лабораторію GameDev. І всі бажаючі можуть ознайомитися безпосередньо з такими наробками, а також з інформацією про нашу кафедру. Ну, наприклад, зараз підійшли дві дівчинки, які е, будуть е, проводити час у грі, за яку від партнерів вони також отримують призи. І це кафедра програмної інженерії. Давайте подивимось, що ж роблять інші кафедри і інші спеціальності. Ви бачите, що це цікавість, яка реальна, і людям цікаво гратися і заодно придбати знання. Кафедри були різні, біомедичної інженерії показували і, і плоттери, і, разліч, і різноманітні прилади для діагностики. В тому числі ось у них був три де-сканер, яким вони могли сканувати людину і отримувати одразу такий три де-моделку. Якщо ми подивимося на кафедру робототехніки КІТАМ, да, то тут вони влаштували такий е, поєдинок з е, шашок, е, де робот грав з людиною. Звісно, це не штучний інтелект, людина йшла і через комп'ютер керувала, але тим не менш це було цікаво.
Кафедра телекомунікацій показувала а, гру, яка була спрямована на те, щоб стати етичним хакером за тридцять хвилин. Там були різні рівні складності, і ви бачите, що хтось спробував ламати код, отримавши за це відповідні призи. Ну, це ви так само бачите, як людину сканують на три де-сканері. А ось так само кафедра КІТАМ показує свої цікаві прибори, які вона сама збирає, налаштовує і вчить, як ними працювати. Це лазерний гравіювач та трохи далі три де-принтер. Фахівці цієї кафедри дуже гарно працюють з цим обладнанням. Ну і наостанок, знову ж таки, повернемось на нашій кафедрі. Наші е, готові до нових студентів аплодують всім нам, аплодуємо нашої кафедри і чекаємо на вас.